Розвиток мовлення «Ми і весна». Доброго дня, діти! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Яка зараз пора року? Так, весна. А скільки місяців має пора року? Вірно, три. Березень, квітень, травень. Перший місяць весни – березень. У березні світить яскраво сонечко, близько дерев з'явилися проталини, зацвіли перші квіти, підсніжники та проліски. Другий місяць – квітень. У квітні вже не тільки багато весняних квітів, а ще й дерева цвітуть. Такий чудовий аромат у повітрі ми відчуваємо від квітів. Третій місяць – травень. У травні вже все навколо зелене. Дзвінко співають птахи та прокинулись всі комахи. Чому природа прокинулась навесні? Так, сонечко яскраво світить, зігріває все навколо своїми промінчиками. Ночі стали коротші, а дні довші. Пташки прилетіли з вирію, весело співають, біжать струмки, прокидаються комахи, звірі. Діти, розгляньте малюнок. Яке ж наше сонечко? Жовте, весняне, золоте, гаряче, веселе, вогняне, кругле, ніжне, велике, спекотне. Послухайте оповідання.
Весняний вітер. Василь Сухомлинський. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – прошепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчилася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисту стрічку». Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня.
Діти, за допомогою схеми перекажемо це оповідання самостійно. А зараз пограємо в гру «Скажи зі словом весняний».
Місяць, весняний місяць, так. День, весняний день. Сонце, весняне сонце. Небо, весняне небо. Струмки, весняні струмки. Погода, весняна погода. Листя, весняне листя. Дощик, весняний дощик. Вітер, весняний вітер. Квіти, весняні квіти. Молодці. Добре. А тепер гра «Закінчи речення». Дивіться на малюнок, доберіть слово. Навесні сонце світить яскраво і лагідно. У лісі з'явилися проліски, так. Птахи навесні поспішають до рідного краю. Багато змін відбулося в лісі. Дерева розпустили молоде листячко. Прилетіли перші птахи. У лісі чути струмочки. Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі, малята!